Ці 8 тисяч доларів мені обійшлись в 200 доларів вкладень і пару місяців очікування. Ніякої аналітики, ніяких трейдів, я просто купив телеграм-подарунки і так само просто їх продав. Все, яка альта, які меми? В цьому відео я розкажу про те, що таке подарунки та як на них заробляти. Та як буквально кожен, хто мав телеграм та був в інфополі, забрав свої десятки або сотні іксів. У мене навіть є знайомі, які заробили з цього сотні тисяч доларів зафіксованого прибутку. А це, на секундочку, непогана така квартира в Києві, ну або ціла вулиця в якомусь селі. Телеграм-подарунки — це ті самі стікери з контактів, але при бабках. І це не лише анімовані картинки, а справжня NFT-шка всередині телеграму, яку можна прокачувати за зірки і продавати іншим, ставити в шапку профілю або каналу, або дарувати комусь. І при цьому кожна картинка унікальна і має свій обмежений supply. Тобто телеграм-подарунки — це справжні NFT колекції своєї utility, і можна сказати, що це аналог CS скінів, Discord рамок або Reddit стікерів, але на тон блокчейні. І тепер головне питання: навіщо взагалі платити сотні або десятки тисяч доларів за картинку в профілі? Перша причина — це статус. Рідкі подарунки світяться біля ніку як VIP бейдж. Навіть серед дубайських ескортниць пішов тренд на покупку колекції ТГ сумок по 4 тисячі доларів, які стають їхнім унікальним ідентифікатором профілю. Друга причина — це колекціонування. Це як скіни в КС або криптокарточки. Ціни на вигляд диктує ринок. Зараз найдорожчими рахуються подарунки з чорним фоном в любих колекціях. І третя причина — це спекуляція. Хто перший взяв на сейлі, той і продав за 100-200 іксів. А якщо вам цікаво, де ще подарунки купляти, зразу без затягування даю вам відповідь. Перший спосіб — це брати подарунки на офіційних дропах колекцій від Телеграму, де в рандомний момент виставляють обмежену колекцію на продаж. Другий спосіб — брати з вторички, але вже на іксах. Не знаю, для кого цей спосіб, та як на мене він безсенсовий. Як на мене, є сенс брати подарунки по пару баксів, а продавати їх на лютих іксах. Ті самі жабки Plush Pepe, які стали MVP серед всіх телеграм-подарунків. Вони продавалися по 30 доларів, а зараз коштують на секундочку від 40 тисяч доларів за одну жабку. І їх дійсно купують від духерів, які хочуть повимахуватись, до інфлюєнсерів як Snoop Dogg або CEO якихось брендів та проектів. Зараз телеграм-боти по продажу подарунків займають топ-1 місце по об'єму торгівлі серед всіх NFT маркетплейсів, а динаміка іксів просто під ноль скошує сприйняття реальності. Останній раз таке було з мемкойнами в 2021 році. Тільки подивіться на це. На екрані зображено найбільші іксові колекції: Kissed Frog, який дав 915 іксів, Scared Cat 600 іксів, Plush Pepe 555 іксів при ціні мінта 30 доларів і Magic Poison, який дав 540 іксів. І я вже відчуваю, як у вас загорілись очі, і ви хочете відкупити любі подарунки, просто щоб бути в цьому потязі. Але, як завжди, не все так просто. Чому я не раджу відкупляти вторичку? Тому що ви купляєте подарунки в людей, в яких десятки та сотні іксів. Просто вдумайтесь. Хтось потратив 1 долар на подарунок і продав вам за 200. Не думаю, що до ваших 200 доларів додається таких самих 200 іксів. Так в такому випадку капіталізація подарунків буде неймовірно роздута. Тому по ризик реверду це взагалі не то. Натомість, як заробити на цьому? Ми будемо цілитись на покупку подарунків та стікерів, гайд по яких я залишив в телеграмі, від першоджерела, а саме від офіційних сейлів з обмеженим саплаєм та мізерною ціною. І для цього нам потрібно: Перше, це зірочки. Зірочки — це телеграм-валюта, через яку проводять всі сейли. Її ви можете взяти за тон в ботах, які я залишив в описі відео. Брати через карточку я не раджу, так як зірки виходять чуть не вдвічі дорожче. Друге, що нам потрібно, це боти з парсингом новин. Це боти, які налаштовані на вихід нових подарунків, після чого вони зразу ж повідомляють нам про це. І ми можемо залетіти і подивитися, яка колекція вийшла. І третє, на сейлі, які зачасту відбуваються в період з третьої дня по третю ночі, та найчастіше на вихідних, потрібно буде купити подарунки. Їх ви можете відправити на свій ж профіль, і я покажу, як це зробити на демонстрації екрану. І четверте, якщо вам пощастило і ви встигли все зробити, то згодом Telegram дозволить за додаткову плату зірочок прокачати та унікалізувати ваші подарунки, які перетворяться в NFT, і ви зможете їх продати на любому з маркетплейсів. Я використовую маркетплейс Tonel, продажу через сам Telegram за зірочки і Portal. Посилання на них я залишу в описі відео з невеликим коротким гайдом, як їх використовувати. І які ж ризики в тому, що ви берете подарунки на сейлі? Насправді мінімальні. Подарунки виходять з малою капою, як мінімум декілька іксів давали завжди. В гіршому випадку ви можете обміняти подарунки на зірки з комісією 15% і рефнути 85% від потраченої вартості. І з їхнім апсайдом це дуже солодкий ризик reward. Проте ризик людського фактору включається тут як ніколи. Вас будуть пробувати заскамити через продаж подарунків з фейк-маркетплейсами, фейк-гарантами, залякувати зносом аккаунта, або як вальтухи з Росії вкрадуть телефон, на телеграм-аккаунті якого було подарків на 300 тисяч доларів. В описі я залишив всі посилання та текстовий варіант гайду. Тому читайте, запасайтеся зірками і снайпіть ваш наступний подарунок, який іксане ваш балік. І найголовніше, пам'ятайте, що поки є можливість, її треба використовувати. І аукціон невиданої щедрості завжди має свій різкий і неочевидний кінець. Тому інвестуйте з розумом, не засаджуйтесь на весь депозит, і з вами був Захар. Тому буду радий вас бачити в своєму інстаграмі і телеграмі, в якому, до речі, ми відкупляли подарунки з самої першої колекції. Чекаю саме тебе.